Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. І знову я до вас з таким чарівним посудом, такою красотою. Красота дійсно така. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я до вас з такою красотою. Ну, чому я кажу, що красота, бо воно дійсно красота. Посуд дійсно гарний. Ну, от дійсно гарний. Знає той, хто викуповував і кому я відправила, що він отримав той посуд і от знає, та людина знає, який то посуд, чи гарний, чи не гарний. От напишіть в коментарях, може хтось свіжий там заходить, свіженькі люди, і не знають, думають, що я, може, так все сама придумаю і сама все так розхвалюю. Але дійсно посуд гарний. Посуд з Німеччини. Сказати, що ще якийсь інакший є посуд, ну, взагалі-то буває і Японія, і Англія, і Польща, і Чехія. Так, буває. Не побагато, але буває такого. Італія буває. А зараз, ну, може, десь якісь є речі, що там Італія, ну, можливо, і Польща. Так. Більше таких речей немає. От більше таких інакших, все Германія чи Німеччина, все з Німеччини посуд. Так що запрошую вас всіх до перегляду. Я розумію, в кожного зараз нема часу. Ну, хто навіть і в містах, то їдуть на дачі і мають собі свою роботу. Так само і в селах люди мають роботу, так як і я маю роботу і на городі, і в хаті, і всюди. Бо така пора. Така пора. В зимі то ще трошки інакше. В зимі більше в хаті, в хаті, в хаті, а літо є літо. Ну, але менше з тим. Кому цікаво, той переглядає. Приступаємо і будемо з вами переглядати, насолоджуватись, вибирати, викуповувати, телефонувати, мені писати на Viber, писати в коментарях. Я всім відповідаю. Я всім відповідаю і всіх запрошую до себе на канал. Приступаємо, будемо переглядати.
Так, і починаю, я так нічого не забираю, але починаю зразу вам показувати, так як є під руками, і так буду забирати. Маю такі парочки. Бачите, от така парочка, що таке коричневе йде блюдечко. Воно таке ніби коричневе, ніби гірчичне блюдечко, і така чашечка з такою великою деколькою з одного боку, і з другого боку меншенька деколька. Ручечка зручна, от ручечка йде зручна така. Чашечка приблизно десь на 200 мл, не знаю, чи так, чи не так. Таку маю ось з другого боку деколечку. Дуже гарні, дуже гарні, біленькі, новенькі. Ну, мені здається, що вони не були в користуванні, бо тут, знаєте, тут на крайчику видно, що якщо ними хтось користувався, то видно зразу. А тут все йде новесеньке. От все йде новеньке. І йде таке блюдечко, бачите? От йде таке блюдечко, так зроблено. Воно має таку, знаєте, воно йде такого, як ніби гірчичного, а коричневі крапочки. А от йдуть по ньому такі коричневі крапочки. Блюдечко клейма не має, клеймо має тільки чашечка. От клеймо має тільки чашечка. І йде Баварія, Германія, і йде під 11 номером 200 гривень. 11 номер 200 гривень такої парочки. Отака є. У мене їх є 5, мені здається. Отак, напевно, що так. От їх є 5. Ну, знаєте, скажу вам, я ще маю ручку. Хто як захоче всі 5, то я чуть-чуть зроблю. Я зроблю по 180 гривень, якщо хтось захоче всі 5 парочок. Вони йдуть новенькі. Всі йдуть новенькі, дуже гарно. От чи собі, чи на подарунок, то дійсно вони гарненькі. І легенька парочка, легенька, не важка. А зараз такі йдуть тріо. Йдуть тріо з такою розочкою чи трояндочкою, хто як розуміє. Білі, білесенькі, новенькі. Позолота вся на місці, вся на місці, абсолютно нема ніде ніякої ні потертості, ні втрати, нічого, нічого, ні тріщин, ні сколики, абсолютно нічого. Все йде новеньке. Така чашечка йде з такою розочкою величезною, бачите, з одного боку і з другого боку така ж сама. Всередині смужка позолоти, все новеньке. Ручечка тільки з одного боку має золото, з другого боку не має золота. Десь вона приблизно йде на 180 грам, більше вона не йде. Ну, так мені здається. Ну, може 190, я не можу так конкретно знати, мені треба замірювати.
Йде таке блюдечко, вся позолота на місці, так як я кажу, з такими декольками невеличкими, з такими бутончиками. Бачите, як все гарнесенько. Все гарнесенько. І ще й по крайчику має такий рельєф такими качурами. От я вам показую, як воно є. І йде така пиріжкова тарілочка, дуже гарна. Бачите, яка розочка така велика, з такими пуплінками і листочками. Ну, так делікатно. Йде чуть-чуть хвилькою. Так само має такий рельєф качурами. І вся позолота на місці. Вся позолота на місці. Скажу, скільки вона має в діаметрі. Та пиріжкова тарілочка. Має вона в діаметрі 19 см, 19,2, 19 см. І то в нас є клеймо Германії, не скажу яких років, можливо, то 70-х, 60-х років. От є клеймо Германія. І йде під 59 номером 500 гривень. 59 номер 500 гривень такого тріо. Отака красота. Так як я вам показую, що воно таке новеньке, так вони такі новенькі і є. Ще такі парочки маю. Так само новенькі, новенькі, новенькі. Бачите, вони можуть йти ці парочки і на чай, і на каву. Дуже гарні. От дуже гарні і все зовсім в них також новеньке. Чашечка зручна ручечка. В неї от в чашечки така зручна ручечка. Вся позолота на місці, має таку кайму. Йде синя з голубим і жовтим. Отака довкола йде кайма. Бачите? І позолота вся збережена. І на ручці також, бо все новесеньке. Скільки чашечка має, десь точно 200 грам має, може чуть і більше. Ну, не знаю, не можу так вам сказати докладно. І йде таке блюдечко, бачите, з такою ж самою каймою. Нема клейма, клейма нема, не знаю яких років, може ще до 2000-х, не можу нічого сказати, тому що клейма немає, є лише такий надпис. І йдуть такі парочки під 22 номером 180 гривень. 20, я ціну вже знизила, 22 номер 180 гривень одна парочка. Ну, але дійсно, ну вони, знаєте, ну як, можливо, Польща, можливо, Чехія. Ну, вони не тяжкі, не тяжкі, зразу вам кажу, що вони не тяжкі.
І ще такі чашечки вам показую. Отакі чашечки, йдуть вони такого, і знаєте, ніби слонової кості, але якісь такі світліші. Світліші, бо є ще у мене слонової кості, але якось трошки інакшого кольору. Гарненькі, десь мають десь на 180 грам, мають такий рельєф, бачите, довкола такими качурами такий рельєф. Як вам показати, щоб було видно. Така ручечка йде ніби гусачком, зручненька, на ніжці, все делікатне, вони йдуть новенькі, ті чашечки, новесенькі. І то йде клеймо Польща. От клеймо є Польща, вони, напевно, десь 60-х років. Ну, точно, десь, напевно, 60-х років. І йде під 37 номером 100 гривень одна така чашечка. 100 гривень одна така чашечка. То є Польща. Отакі. Дуже гарненькі. Ну, гарненькі, знаєте, вони новенькі, і якщо вони от лише самі, то вони делікатні. От делікатні. Ще я вам тут покажу, що мені залишились два таких блюдечка. Бачите, отакі новенькі, делікатні два блюдечка. Вони новесенькі, ось такими кольоровими листочками. Бачите, от дуже гарненькі. Дуже гарнесенькі блюдечка. Ну, як сказати, були парочки, ну, але то, що, ну, парочки викупили, а в цих чашечки, просто чашечки потріскані і лишились самі блюдечка. А так вони йшли в парочках. То йде клеймо Германія. От йде клеймо Германія і щось ще там є, якісь надписи, я не знаю. І йде під четвертим номером таке блюдечко 50 гривень. Четвертий номер 50 гривень. Отаке одне блюдечко. А зараз вам показую такі шикарнючі парочки. Отакі шикарнючі парочки. Можуть йти вони на чай і на каву, але дуже гарні. Ручка зручна така. Вони так рахуються, так як мені сказав Полік, так як на чорному дні. Бачите, бо мають все ніби чорне. Сюди тільки мають такі, як картини, чи так як вистава, все таке делікатно зроблено. Ну і знаєте, от бачите, як іде. І знаєте, я не знаю. Тут пише ніби Китай, але це може бути стара Японія. Ну так він мені сказав. Він мені так говорив, і тому я так вам я кажу. А ви як знаєте, мені одна жіночка писала, що то не Японія, то Китай, то Китай. Можливо, але як мені сказали, так я вам кажу. Я нічого не взнаю сама, бо я до тим Не дивлюсь. Чашечка приблизно десь на 200 грам. Приблизно десь на 200 грам, але все нове, позолота вся на місці. Вся позолота збережена. І сюди також все в позолоті, все обведено, всі персонажі, всі обведені золотом. От всі вони обведені золотом, що з одного боку, що з другого боку. І йде таке блюдечко з такою каймою. Кайма ніби має такі, як краплинки. Бачите, от має той малюнок, і на чорному ніби є такі краплинки. Все дуже делікатно, от все дуже делікатно. Вони взагалі новенькі. І показую вам клеймо, от показую вам таке клеймо. І йдуть такі парочки під 9 номером 1000 гривень. 9 номер 1000 гривень одної такої парочки. Отака така у мене є краса. Така делікатна. І ще такі тріо. Ще такі безподобно тріо гарні. Ну, безподобні тріо, ну дійсно гарні. Вони, ну от як вам передає, що вони такі білесенькі, так вони йдуть. Чашечка така невісома, тоненька. Бачите, веду пальцем і видно. Така тонесенька, ручечка зручна. Сюди йде такий, як майсенський букетик. Має сюди такий рельєф. І з цієї сторони менший такий букетик. Ну, все дуже гарненько. Приблизно десь йде так само десь на 200 грам. Ну, так вона йде. І йде таке блюдечко також з таким букетиком невеличким. І така йде пиріжкова тарілочка з таким великим букетом, з такою великою деколькою. Ну, дуже гарно. Дійсно гарно. Скажу, скільки має в діаметрі. А в діаметрі. Ну, знаєте, тарілочка досить велика, бо має в діаметрі 19,7 см. 19,7. 19,5, будемо казати, сантиметри. І то у нас є Баварія. Клеймо є Баварія. І мені здається, що є. Не можу вам сказати, чиї воно. От не можу вам сказати. Ідуть під 23 номером 450 гривень. Я ціну знизила. 23 номер 450 гривень такого тріо. Такої краси. Ну, а зараз безподобна краса. Безподобна краса. Отакі парочки. Зручна ручка.
Делікатні, на 200 грам зразу кажу, бо я заміряла, мають таку кайму, бачите, чи кайма, ну, напевно, що кайма така з полосочок. Полосочка сіренька і по кантику, не по кантику, а всередині по краєчку йде золото. Все йде новеньке, бачите, якої форми чашечка. Тоненька, от я палець веду, видно, правда? Видно. Тонесенька, але йде на 200 грам, легесенька, от взагалі, ну, навіть її не чути. І йде таке блюдечко. Так само, от бачите, так само зроблено з такою каймою, таких полосочок. Все дуже делікатне, все новесеньке, от все йде новесеньке. І блюдечко також досить легеньке, ну отаке, досить легесеньке. І то в нас є Германія, яких років не скажу, під 115 номером, 900 гривень, але то в нас є Розенталь. Ото в нас є Розенталь, бачите, таке клеймо йде. Отака красота, 115 номер, 900 гривень. Дуже делікатні, от дуже делікатні. А зараз ще вам покажу, що я маю такий соусник. Отакий соусник, де я не знаю, що він так залишився, але він новенький, ну він дуже гарний. От я навіть не знаю. І ви знаєте, я вже на нього дивлюсь, він може бути навіть і на масло. От навіть і на масло. Без кришечки, звичайно, хтось собі може якусь там кришечку, ну але що воно має стояти так довго, щоб чи якісь там такі, то, але на масло воно теж дуже добре підходить. Бачите? Дуже гарно, високий такий соусник, делікатний. От делікатний, йде новенький, з такою каймою в клітинку. І приблизно десь йде на 400 грам. От десь так приблизно йде на 400 грам. І йде під 53 номером, 200 гривень. І то в нас є Германія, Баварія, там Германія, Баварія. Так, чи Баварія, Германія, неважно. Але от такий делікатний, делікатний, білий, білесенький. Ну і новенький соусник. Ну і, напевно, що наостанок покажу вам ще такі тріо. Хто бачив в огляді, то що захоче, то мені напише. От я тоді скажу вам, чи є така річ, і скільки вона коштує, бо тому що я все показати не можу. Але показую ще всі останні. Ну, буду показувати вже завтра, післязавтра. Завтра не буду, мої дорогенькі. Післязавтра там. Ну і будемо так потихеньку продовжувати. А зараз ще покажу вам всі трієчки, скажу, і все на сьогодні, певно, що буде. Отакої слонової кості, таке тріо. Ну, знаєте, зразу на них подивитись, вони так виглядають, ніби вони новенькі, але так виглядають, ніби ще вони десь з років там ще довоєнних. Знаєте, дуже делікатні, або взагалі, знаєте, якісь такі царські, панські. Ну так вони виглядають, так дійсно вони так виглядають.
Йдуть такі чашечки, ручечка зручна в них. Бачите, вся позолота така шикарна. Вони називаються кобальтові, бо вони мають голубеньку смужку чи синю смужку. По золоті ще йде золотом. Ой, як показати такий віночок. От такий ніби віночок йде. Золото по золоті. Ручка вся в золоті, все золото збережене. Ще навіть має по боках до долини такі смужечки з одного і з другого боку. Все йде новеньке, все новесеньке йде. Легенькі, тоненькі. Може видно, може не видно, але такі йдуть тонесенькі. І вони десь йдуть на 170 грам. Ну так вони приблизно десь йдуть. І таке йде блюдечко. От таке йде делікатне блюдечко, бачите, таке гарнезне, так видно. Видно навіть, що така позолота йде і зверху такий віночок. І от така ж сама йде пиріжкова тарілочка. Ну, я вам так показую, щоб ви виділи, що тут немає ніде ні, ну, щоб подерти було, бо як то показати, що часом миють, знаєте, такого щось труть, то видно, що десь якісь є так, ніби порізи, потертості, тут немає нічого. Абсолютно ні на чому, ні на чому. Все новеньке і все делікатне. 19,5 см в діаметрі. І то так само йде Баварія, Германія. Баварія, Германія клеймо. І йде під 54 номером 600 гривень. 54 номер 600 гривень отакого делікатного тріо. Такої красоти. Ну, от і все, мої дорогенькі. Що могла, то вам показала. А ви вибирайте. Є в чому вибирати. Хто що не показала, то на столі все було видно спочатку, що я показувала. Так що пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. А зараз щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пишіть коментарі. Безмежно вам вдячна, мої хороші, безмежно вам вдячна. Хто підписується на канал, хто викуповує посуд. Щиресенько дякую, щиресенько дякую. Ну, а зараз, як традиційно, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.